Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, слухайте, ну що, я так слідкую за цією історією, яка відбувається в Лівані. Пейджери пройшли. Всі, я так розумію, більша частина Хезболи була поміч-, помічена мітками. Ну так чи інакше, фізично. Потім почалися, я бачив, я не по-, чи триста, чи шістдесят ударів зробили Ізраїль, зробив Ізраїль. І почали підтягувати війська туди, техніку я також бачив от, під Ліван. Слухайте, я от завжди намагаюся зрозуміти, вихлоп який, от що це? Це чергова якась профілактична операція? Чи щось там буде серйозне, я не знаю, зміна керівництва, щось, от яка така історія. Просто я не, не можу зрозуміти, тут воно все так масштабно і до чого воно прийде. Що вони тихенько підуть собі?
Ні, формування буферу безпеки. Вони на півдні Ливану, де саме зосереджено основне, основна підтримка Хезболи, де розміщені їх основні бази, зберігання та виробництво відповідних засобів ураження, тих ж самих реактивних снарядів.
Ага.
Вони будуть намагатися саме Цахал все це знищити, нейтралізувати і провести зачистку саме цих південних районів Ливану. Я не виключаю, що буде сценарій дуже схожий, як в секторі Газу, хоча там рельєфна ландшафтна особливість – це гірська місцевість, вона не дуже така проста для проведення, як на плоскогір'ї, як
Угу. Угу.
це було в секторі Газу, фактично це узбережжя, і там досить основною проблемою були тонелі, там те, що це така одна велика агломерація з різних населених пунктів. От саме в таких умовах було складно проводити бойові дії.
Угу.
Зараз для Цахал буде проблемою саме рельєф.
Угу.
Рельєф цієї місцевості. І, в принципі, план, я думаю, такий самий, як і з сектором Газу. Перетворити південь Ливану в великий такий футбольний майданчик і створити цю буферну зону.
Угу. Угу. Ну, слухайте, ну а Ліван, що вони загальну мобілізацію не оголосили і нічого не...
Потрібно. Це виключно справа Ізраїлю та Хезболи.
Хезболи. О, слухайте, почекайте, а тут важливо, пане Олександре, тобто, ну так, щоб всі зрозуміли, що керівництво Лівану і Хезбола, вони окремі якось, паралельні історії?
Ну так, ми можемо так говорити. Наприклад, в центрі, а також на півночі Ливану, до речі, підтримка Хезболи невелика.
Ага.
А, там, до речі, є присутність навіть християн, християнської релігії. І тому можна бачити багато таких парадоксальних моментів в Ливані, які відбуваються. Ну, наприклад, ну, вони можуть там висловлювати зараз занепокоєння тим, що буде відбуватися на Ливану і так далі, і таке інше.
Ага.
Але чогось такого типу, ми об'являємо війну Ізраїлю, все, ливанська армія підіймається, мобілізація починається.
Ну.
Ні, все це буде відбуватися виключно в межах цієї терористичної організації Хезболла. Тобто вони у себе будуть там об'являти цю мобілізацію, вони будуть там джихад якийсь об'являти, але в принципі це не буде стосуватися безпосередньо Ливану.
Ага, ага.
Це, до речі, цей дисонуючий момент, а, він впливає на загально ось ці всі протести, які будуть також хвилею відбуватися по всьому світу, як з Палестиною, так, коли розпочалася операція в секторі Газу, то і тут це буде парадоксально, що усі будуть виходити, типу, Ізраїль намагається окупувати Ливан, Ізраїль те, се, захистить Ливан, а питання буде найцікавіше кожному з цих представників цих протестів.
М. Мгм, мгм.
А сам Ливан, він, як офіційна влада Ливану буде реагувати?
Сам Ливан. Ну,
Він а, підняв свої війська на захист а, півдня? Ні, там воює тільки терористична організація Хезболла.
Оце, якраз оце, о- оце і цікаво, бо, бо люди не розуміють, що там посол без ока залишився, триста ударів, пейджери вибухають, ну, а керівництво офіційне, ну, занепокоєне. Ну, окей. Ну, така у них ситуація.
Думаю,
Та вони задовбали, слухайте, уся Хезбола, вона всіх задовбала там. Хезбола, оці стражі революції, е, б- і- і- ісламські брати чи брати-мусульмани, оця вся історія. Єдине, що, слухайте, мені хтось сказав, що там от, ну, одних вони приструнять, там зникне Хезбола, е, зна- з'явиться якась бурбала, там і ще якась історія. Тобто там якась взагалі корінна проблема, і її ніхто не вирішує. Але я от вас, від вас почув буферна зона, ну окей. Ну я все одно думаю, що це, ну, не вирішує питання. Нам питання потрібно вирішувати з тими, хто фінансує.
частково воно може а, північ Ізраїлю, так само як і південь з сектором Газу, а, обезпечити від атак. А, тобто в цій зоні буде важче а, Хезболі проводити терористичні атаки по півночі Ізраїлю, використовуючи реактивні снаряди або а, терористичні якісь напади, вже використовуючи своїх цих а, суїцидників, а, які являються там вбивати ізраїльтян.
Mm. Угу.
Тобто це буде така буферна зона з, ну, навіть я б сказав би так, заблокована, я думаю, з боку Ізраїлю і контрольована Цахал.
Ну, окей. Так, слухайте, ракетна програма. Я там почув, що президент був там з візитом, і щось було про ракетну програму, що десь її намалювали на папері, і потрібно профінансувати. Слухайте, цікавить ваша думка, скільки часу може нам знадобитися на те, щоб до ладу довести нашу ракетну програму? І, і ця ракетна програма, слухайте, а вона офіційно не буде порушувати всяких оцих ракетних угод, там середньої, малої дальності, от, от цієї такої?
А вони хіба ж є ці угоди вже? В той самий того.
Ну, <laughs> ну, ну, Москву захищають, слухай, почекайте, наші партнери стоять на захисті, ну, фактично, ми ж не можемо бити вглиб. Ну, діє, бачите?
Вони мають на ні, це е, заборона просто діє. Е, в принципі, Д Р С М Д вже давно не е, сто років.
Mm.
А от е, в даному випадку це політичне рішення щодо надання нам відповідного дозволу. А якби в нас була власна ракета, то немає ніякої різниці, яким вона мала е, дальність польоту. п'ятсот кілометрів, тисячу кілометрів, дві тисячі кілометрів.
Угу.
Ми мали повне право бити по території Російської Федерації настільки, наскільки б захотіли б, наскільки б нам ці характеристики дозволили. От, в принципі, і все. Тобто це нічого не порушує.
Часу, часу, скільки може нам знадобитися приблизно?
Взагалі не знаю, бо не зовсім зрозуміло, про яку саме ракету йдеться.
Mm.
Бо якщо ми говоримо про більш досконалу Р триста шістдесят П К Р К «Нептун», то, звісно ж, часу мінімум для того, щоб створити щось далекобійне та більш ефективно.
Ага. Модернізувати.
Тут питання дійсно тільки в технологіях та в фінансуванні. Якщо йдеться про балістичну ракету, типу таку, як для оперативно-тактичного ракетного комплексу «Грім два» готували для України, тут значно більше буде потрібно часу, тому що а, ця програма так і не була до початку повномасштабного вторгнення в Україну доведена до ладу.
Угу, угу.
І стадії випробувань вона не пройшла. Хоча, знову ж таки, якщо буде відповідне фінансування та технічна, технологічна підтримка, то, я думаю, це буде займати також небагато часу, щоб зробити безпосередньо ракету, ну, скажімо так, яка літає та яка вибухає.
Угу.
Але не в шахті, а вибухає чи в пусковій, а вибухає саме по тому об'єкту, по якому прилітає. А, так, тому, в принципі, це строки в межах року.
До речі, так. Року.
О, тому в залежності від рівня а, того, наскільки підготовлений базіс.
Я так і думав десь.
Базіс, як мені здається, в нас, якщо це буде базіс Грім два, то він а, був готовий, але його тро-, треба а, розвивати, а, треба покращувати.
Mm.
Базіс триста шістдесят, тим більше він є в наявності, працююча ефективна ракета, тому тут потрібно буде набагато менше часу, набагато, ніж для балістики.
Угу. Окей.
Слухайте, а що я чув, ну, щось ми пропустили, що росіяни якісь випробування, да, там вони робили, і щось у них не злетіла ракета, а у шахті десь там підірвалася. І це я тільки не зрозумів, що це за це Сармат, Сатана, там, що, це ж вона повинна була нести страшний ядерний заряд на Вашингтон там чи куди?
Так, саме так. Саме ці ракети повинні були лякати усіх американців і взагалі увесь цивілізований світ тим, що це нова така собі сатана два нуль.
Ага.
В принципі, так, в принципі, ракета, як і очікувалося, вибухнула в шахті. Це було очікувано, бо це дуже проблематична ракета. Вона сира, вона дефективна, вона недопрацьована, вона дуже складна. В неї багато моментів треба допрацьовувати та проводити відповідні випробування.
Угу.
Цього не робилося. Ну, от і результат.
Угу. Бо я би не звернув увагу, але я згадав нещодавно, вони ж там у себе розганяли цю історію, що давайте якісь проведемо історії хоча б у себе, підірвемо, щоб всі налякалися. І я такий, о, це воно, да? Оце вони підірвали у себе. Випробування, випробування давайте зробимо. Ну така, <laughs> я уявив собі, а уявіть, слухайте, дійсно, якщо дійде там до, ну дай Боже, але оскільки ракет з ядерними історіями не полетять нікуди, ну або дуже недалеко. От як це ж така статистика, чи ні, не чи всі полетять і, і, ви, і вилетять, я не думаю. Я так дивлюся на їхні пу... О, до речі, слухайте, а ви, мені цікава ваша думка. Я пам'ятаю, була навіть колись статистика, скільки чого у них падає. Зараз погіршується цей показник чи ні? От їхніх ракет. Чи покращується?
Ну, якщо говорити хоча б тільки про цю найновітнішу Сармат, то, звісно, що один до п'яти е, випробувань вдалі.
Аналог.
Ну, це багато про що говорить. А інші, ну так, в принципі, є в них проблематика, падають час від часу. А ці ракети, деякі, навіть які використовуються під час обстрілів на території України, Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, наприклад, падають на територію Російської Федерації, як падали, так і продовжують падати, це не дивлячись на те, що це не старі ракети зі складів та центрів збереження, а це зараз виключно нові, які вони зараз роблять і одразу відправляють на а, використання.
Угу.
А, тобто сучасне їх виробництво, воно демонструє велику кількість ось такої бракованої продукції.
Угу. Ну, конвейер. Так, слухайте, Мадяра почув нещодавно таку зарядив він історію. Що каже? Каже, що через три, шість, сім місяців а, не потрібні будуть оператори дронів, бо цю роботу будуть виконувати штучний інтелект. Слухайте, це якесь повстання машин, і перші відчули оператори дронів. Штучний інтелект забирає в них роботу. Що ви думаєте, чи дійсно така перспектива ось іде? І через деякі, умовно рік, я розумію, ось вони доводять цю історію штучним наведенням, от, от, от десь так. Що ви думаєте, зміниться щось у цьому аспекті?
Їх буде менше?
Не знаю, не можу говорити, можливо, Мадяр знає щось більше, ніж я, а я в питаннях дронів знаю не так багато, це якби не мій профіль, але я скажу так, штучний інтелект він дійсно зараз інтегрується в дрони, відпрацьовуються різні алгоритми, але з чим це пов'язано?
Ага.
Це пов'язано з тим, щоб мінімізувати втрату дронів через реби. Бо РЕБ придушує зв'язок з дроном, ну фактично, його можна або перехопити, або приземлити, або він сам по собі падає і все.
Ага.
А, тобто втрачається дрон. Але якщо дрон знаходиться під керуванням штучного інтелекту, то потрібен вже е, оператор. І вже е, коли відбувається придушення каналу зв'язку, то штучний доводить дрон а, відповідно до чи там знищення техніки або особового складу.
Ага. Зрозумів.
Але щоб повністю штучний інтелект на е, сьогодення е, на цьому рівні замінив оператора, ну, знаєте, у мене є сумніви.
Угу.
Доповнити, так, повністю замінити штучний інтелект поки що не використовує а, такий елемент, як, ну, наприклад, імпровізація. Або
Згоден, згоден, згоден. Це, ну, велика проблема. Там багато всяких алгоритмів, вони намагають. Ну, подивимось. Я думаю, так чи інакше, я згадав просто бесіду про дрони, нашу з вами, про дрони на, на дротах. Росіяни от почали на дротові, дрот, повернулися до дротових технологій, щоб їх реби не, не збивали, я так розумію. То, а тут, бачите, штучний інтелект. Окей, слухайте, що я бачу у вас там на, в Telegram-каналі Олександра Коваленка, у вас там допис був про автомати. Про, а, а що там, щось не так з автоматами російськими? Ось презентація, щось там показали, якісь приблуди, якусь бранзулетки накрутили. Що, як оцінюєте ви ці нові вундервафлі?
а, ну, в них а, з'являється все більше стрілецької зброї, різні варіації, які вони намагаються позиціонувати як, хоча це все, в принципі, є нічим іншим, аніж, а, скажімо так, продовженням лінії А К сімдесят чотири, але набагато гіршої, набагато гіршої якості. Ну, ті ж самі А К п'ятнадцять, А К дванадцять, А К триста вісім, А К дев'ятнадцять, тобто ці варіації з різними калібрами на сім шістдесят два, на п'ять сорок п'ять, на п'ять п'ятдесят шість.
Угу.
Ну, тобто різноманітність, скажімо так. Але ще до початку повномасштабного вторгнення а, в Україну а, було багато скарг на А К дев'ятнадцять, що це що він взагалі ненадійний, що він не відповідає стандартам використання, там, ну, наприклад,
А, ага.
під час постійного ведення постійного вогню, як змінюються в нього параметри якості, що після шістдесяти-сімдесяти пострілів, шістдесяти-сімдесяти, він починає руйнуватися його корпус і так далі, і таке інше.
Угу.
Ну, претензій було багато. Було багато претензій до цього автомата, і вони, що найцікавіше, по станом на дві тисячі двадцять четвертий рік не виправлені, тому що майже от нещодавно була демонстрація того, як ці автомати А К дванадцять також сипляться після відстрілу декілька рожків, і автомат вже розхитується, сиплеться його о, конструкція, ненадійні матеріали. І зараз це виставка.
Угу.
І всі ці автомати, вони так гарно виставляють, а якість та сама. Тобто, кому вони це продавати, ну там Індія, Філіппіни чи кудись ще, там якась Полінезія, я не знаю.
Угу.
Це вже їх власна справа. Але вони намагаються саме ось цю пропаганду зробити на фоні того, що ну насправді це ненадійна зброя у порівнянні, наприклад, з тією західною, яку ми отримуємо від наших партнерів.
Угу. О, слухайте, а в Індії автомат, яка основна зброя у солдат їхньої, у піхоти? Не знаєте?
А у них, до речі, є а, підприємство, завод, який виробляє автомати Калашникова.
Угу.
А, якщо я не помиляюсь, сто третю модель. А, це саме було в них співробітництво з, з Росією, і там було відкрите саме це підприємство.
Угу. О, слухайте, чуть не забув, до мене вчора товариш у відпустку приїжджав військовий. І я, і ми що там ми на, на, спілкувалися, і зайшла мова за авіаносці. Слухайте, а він каже, що зараз авіаносці вже не цей, ну, пройшов їх час, і що вони не будуть ефективні під час ось війни і конфліктів. Слухайте, що цікава ваша думка, що ви думаєте, час авіаносців вичерпаний? І от це, це неефективна історія буде?
Ну, ви знаєте, я щось таке чув а, в двадцять другому та в двадцять третьому році, і ще до двадцять другого, двадцять третього року про танки. Під час танків він пішов і, і, і що?
Ага.
А ні, пам'ятаємо, як нещодавно по Ізраїлю було нанесено масштабну е, атаку з боку Ірану з використанням е, балістичних ракет та дронів камікадзе.
Угу.
Так от саме авіаносці е, і відіграли у цьому допоміжну роль, коли коаліція, Велика Британія, США, ну, звісно ж, там була ще й Йорданія, допомагали Ізраїлю збивати всі ці ракети та шахеди.
Угу.
Отже, для цього було використано авіаносну ударну групу.
А, тому питання не в тому, що вони віджили свій час і що вони вже неефективні. Питання в тому, як їх використовувати.
Угу.
Тобто зміна тактики використання, використання авіаціон, авіаносних ударних груп.
Угу. Угу. Окей, це ми просто порівнювали флот Китаю і Сполучених Штатів. Я, я ж не помилився, у Китаю на сьогодні один чи два авіаносці, і все. Більше нема.
Можна вважати, що три.
Три?
Навіть можна вважати, що три.
Ну окей, ну а у Сполучених Штатів там до десяти чи більше, десь так.
Багато.
Ну,
Ну, тому що, ж таки, США, вони мають амбіції та пріоритети свого впливу саме в Тихому океані, ну, в принципі, в океанах, так?
в океанах, так.
І, і для них це необхідно, це їх важливий, скажімо так, елемент впливу авіаносно-ударні групи. Ми країна, яка обмежена Чорним морем, нам не потрібні авіаносці, і багатьом країнам світу не потрібні авіаносці.
Ну, куди їх тут?
Тобто все залежить від того, які амбіції України, яка зона контролю України і так далі.
Угу.
США до цих відносяться, і це дуже важко саме ем, проєцювати е, своє відношення до цього роду військ, е, знаходячись, ну, зовсім в іншому положенню, де пріоритет – це все ж таки сухопутні війська.
Ну так. Так, і наостанок давайте про нашу ситуацію. Згадували ми минулого разу Вугледар, а сьогодні я бачив відео, як його криють Вугледар, ер ес зе о. Просто по площині. Ну там все, вже там людей, людей, мабуть, немає, всі повиїжджали, бо я, ну там це, ну вони просто накривають отак місто по площині, воно вибухає. Слухайте,
В Вугледарі е, є ще цивільні, які там знаходяться.
де? Там все димиться весь це місто. місто.
Так, так, да, навіть там ще є цивільні.
Ага. Так, слухайте, ну і, і, і що, ситуація в Донецькій області? Я так розумію, це зараз сама напружена крапка на мапі. От із, із цієї всієї історії. Основний вектор, там вони продовжують йти. Я от не, не знаю, як це сприймати. По всім законам логіки війни і всяким там книгам вони не, ну, от не повинно бути цього. Вони не можуть тиснути, отак і тиснути, і тиснути. А вони це роблять. Що, і люди питають, слухайте, небезпеки більше для Дніпра чи для Запоріжжя? Запоріжжя там кабами почали обстрілювати, всі напружилися.
Для Запоріжжя, звісно ж, тому що зараз у росіян є можливість дотягнутися до Запоріжжя своїми кабами, оскільки вони вдосконалили універсальний модуль планування та корекції і використовують на відстанях до вісімдесяти кілометрів. А це якраз від зони контролю російських окупантів по тимчасово окупованим територіям до Запоріжжя якраз ці відстані і становить, навіть з використанням буферу безпеки невеликого для самого носія Су тридцять чотири. Тому для Запоріжжя так зростають ризики.
Мгм. Так, ну давайте тоді маленький прогноз. Що буде, ну, наступного, дай Боже, тижня з вами зустрінемося. Що буде за тиждень вони встигнуть зробити на Дніпропетро... на, на, на Донецькій області?
Якщо говорити про Вугледар, то мені здається, що найкращий сценарій: в Вугледарі на той момент будуть відбуватися міські бої.
Ага.
Найгірший сценарій – ми залишимо Вугледар.
Ага.
Це два таких варіанти. Щодо Покровсько-Кураховського напрямку, я думаю, що через тиждень росіяни будуть намагатися тиснути на Селидове з півдня. Вони зараз обійшли Українськ.
Мгм.
Вони можуть вже на наступному тижні вийти на Желане Друге, тобто просунутися від Желаного Першого на Желане Друге і створювати вже загрозу для Жуковського водосховища.
Угу.
А на самому Покровському напрямку якихось великих змін не буде відбуватися. Ну і, звісно ж, на самому Кураховському напрямку ще в районі села Гостре росіяни можуть розпочати тиск на Острівське та Олександрополь, тобто виходити саме на лінію південного охоплення квадрату Гірник, Гірник, Ізмайлівка, Курахівка, Зоряни.
Мгм. Окей, так, ну і наостанок запитаю вас, бачили ви новину про загрозу для нашої ядерних об'є- об'єктів для наших? Я так розумію, це маються на увазі розподільчі станції чи якісь такі вузли. Ну не будуть же вони атакувати о, і- і- атомні станції, ну це якесь божевілля.
Не будуть їх атакувати, але знову ж таки, будь-який енергетичний об'єкт, який забезпечує станцію, відповідно енергетикою, це і фактично, якщо удар наноситься по цьому об'єкту, то це і удар по самій станції вважається.
М.
То це низка ось таких різних об'єктів, які поєднуються в один великий. Тому вони цілком можливо, щоб імітувати загрозу, можуть також наносити такі удари.
М.
Це може бути збій в роботі, це може впливати, так, безумовно, тому російські окупаційні війська зараз, як ми бачимо, вони поки не використовують великих ракетних ударів по території України, тобто або вони готуються до дня народження Путіна, щоб зробити йому ось такий феєричний, Вони готуються а, до початку опалювального сезону в Україні.
Мгм, окей, ну слухайте, так чи інакше, я згадую, в цю гру можна грати удвох. Із станціями, і об'єктами. Тому, тому така.
Безумовно.
Я дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.